Привіт.
Привіт, ми знайомі.
Ти мене не знаєш, але я знаю про тебе все. Підписаний на мене в Тіктоці, да? <laughs> Ні, я твій особистий агент, я слідкую за тобою.
Жартуєш?
Я ні, а от ти зі своєю подружкою Аліною вчорашній жарт про темношкірого батюшку з УПЦ, який...
Все, все, все. Я вірю, вірю. Тобто ви реально існуєте?
Повір, нам це самим не подобається. Я знаю про всі жахливі речі, якими ти займалась в інтернеті. Ти реально не знаєш різниці між кріпом і окріпом? Або як ти замовляла доставку у Stefanos через Болт. Мабуть, вже всі знають, що доставка через їх сайт обійдеться дешевше. І так, в нас є доступ до веб-камер.
Так я їх всіх заклеїла. В дзеркалі вони також є.
Я так і знала. Та все добре, за весь час, що я за тобою слідкую, я вже звикла до тебе. Більше скажу, я ставлюсь до тебе як до подруги за ці 10 років.
10 років?
Да, отакою я тебе пам'ятаю. Сьогодні мене звільнили.
Оу, чому?
Та всю ніч дивилась відчайдушні домогосподарки, на які ти мене підсадила. Ай, Валера той козел, ти правильно все зробила. Ладно, рада була бути твоїм агентом.
Стій, а ти не хочеш завтра піти потусити зі мною та Аліною?
А, ні, це навряд чи. Я завтра йду давати показання в суді, тебе посадять на 10 років.
Що?